Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все у вас є світло або ж працює мобільний інтернет, і ви знаходитесь у безпечному місці. Чому ми дуже раді. З вами, як завжди, Михайло Балик, рубрика War Speeches. Будемо оглядати актуальні новини з поля бою дипломатичного і не тільки. А розпочнемо ми із новини, яка стала певною несподіванкою для більшості з нас. Все почалось 9 листопада, коли новий командувач російських окупаційних військ в Україні Сергій Суровікін запропонував міністру війни РФ зробити черговий від'ємний наступ з правого берега Дніпра на Херсонщині. У своїй доповіді Суровікін зазначив, що це рішення було непростим, але воно викликане бажанням зберегти життя солдатів і боєздатність угрупувань військ. Крім того, російський генерал не зміг визнати факту відступу, а натомість назвав його маневром.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
А твій маневр, Кирил, ми всі зацінили. Хотів сказати так тримати, але вже нема куди.
Поэтому паники никакой нет.
В результаті Кожем'якін не був проти такого маневру та віддав наказ на його реалізацію. А Збройні сили України вирішили підтримати ініціативу росіян та одразу ж почали діяти. Вже 11 листопада український прапор майорів над адміністративними будівлями Херсона, а кадри із радісними місцевими жителями облетіли увесь світ. І, незважаючи на те, що таке швидке повернення Херсону може здатись легкою прогулянкою, ми маємо пам'ятати, якими зусиллями та втратами нам це вдалося. А якщо ви хочете, аби ЗСУ так само ефективно повертали анексовані території та били окупантів, підтримайте благодійні фонди. Наприклад, збір від ГУР, Ігоря Лаченкова та фонду «Повернись живим» під назвою «Шоу Black Box». Як анонсують організатори збору, те, що лежить у цьому ящику, допоможе знизити збройний потенціал Росії. А чого ж нам ще треба? Тому давайте підтримуємо. Усі посилання залишимо у описі під цим відео. Тепер перейдемо до коментарів від високопосадовців щодо від'ємного наступу росіян на Херсонщині. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму твіттері потролив росіян, сказавши, що російська армія покидає поле бою в режимі триатлону. Біг з перешкодами, стрибки в ширину, плавання. Особисто від себе до цих дисциплін міг би додати наступні: біг по переправам, здачу у полон та конкурс на найгарнішу саморобну табличку. А переможцем у останній дисципліні, за нашою версією, є ось цей російський окупант. Жест доброї волі, маневр або від'ємний наступ на Херсон довелось також коментувати Пєскову, у якого запитали, чи це принизливо для бункерного діда. На що він у притаманній собі манері відповів розмито. Мовляв, хтось вважає, що це принизливо, а хтось так не вважає. Що ж тут скажеш? Класна відповідь, Дмитрій. Події на півдні України також прокоментував одноразовий російський президент Дмитрій Медведєв. Він запропонував росіянам не тривожитись, бо Росія ще поверне Херсон. Можемо заспокоїти Дмитрія, адже, як показує практика, коли Росія заявляє щось подібне, виходить навпаки. Ми вже неодноразово казали, що Росія хоче переговорів з Україною, аби завершити війну. Раніше в Кремлі наполягали, перемовини можливі лише на їхніх умовах, які фактично означають поразку України у війні та відмову від захоплених Росією територій.
Звісно, Київ на такі пропозиції не погодився. І не погодиться, натомість пропонуючи свої умови, ключова з яких – виведення російських військ з усіх окупованих територій України. Проте на фоні успіхів ЗСУ на полі бою Росія змінила свою риторику або ж принаймні вдає готовність до поступок. Таке припущення можна зробити після останніх заяв речниці російського МЗС Марії Захарової, яка каже, що вони, як і раніше, відкриті до переговорів, ніколи від них не відмовлялися та готові їх вести з урахуванням тих реалій, які складаються на поточний момент. Втім, що саме означають ці нові реалії, Захарова не пояснила. Швидше за все, Росія готова проковтнути втрату Херсона, який вона після фейкових референдумів вважає своєю територією. Далі про бажання вести переговори з Україною заявив також заступник очільника МЗС Росії Сергій Рябков, який підтверджує відкритість до діалогу без попередніх умов. Дивіться, як гарно виходить. З самого початку денацифікація та нейтралітет, потім переговори на умовах Росії, згодом з урахуванням реалій, а зараз взагалі без попередніх умов. Що ж буде далі? Тільки не заходьте у Москву? У свою чергу українські умови мирних переговорів назвав президент України. Це виведення військ, припинення вогню, репарації Україні і, звісно ж, суд над воєнними злочинцями. Ну і найголовніше, що переговори можливі лише з іншою Росією. Ну і наостанок, одна із найбільших поразок Росії на дипломатичному полі бою. Речник Кремля Дмитрій Пєсков повідомив, що рішення не їхати на саміт G20, який наразі відбувається на острові Балі, ухвалив сам російський диктатор. Натомість у ролі гонця обрали Сергія Лаврова, який у рамках саміту зустрівся лише із головою МЗС Китаю та ООН, після чого, піджавши хвоста, покинув Захід. Чому так швидко? Відповідь проста. 15 листопада Росія знову завдала ракетно-дронового удару по критичній інфраструктурі України, випустивши близько 100 крилатих ракет та 10 дронів «Камікадзе». Українським силам ППО вдалося збити 73 крилаті ракети, усі 10 дронів «Камікадзе» та один ударний БПЛА «Оріон». А якого ж результату досягла Росія цими обстрілами? Українці залишилися без світла до кінця дня. У деяких областях повернулись до екстрених відключень світла. Сергій Стерненко за 7 годин зібрав 9 мільйонів гривень на 100 безпілотників Mavic 3. А сама ж Росія витратила за різними оцінками від 700 до 900 мільйонів доларів на ракети. Сам же Сергій боягузницьки утік із саміту, аби уникнути незручних питань від інших учасників. Це так по-російськи – нагадити і втікти. Як стало відомо, під завершення саміту G20 країни-учасниці ухвалили спільну заяву з пунктом, у якому висловлюється засудження війни Росії проти України та закликається вивести війська з міжнародно визнаної території України, тобто з усієї території України. Не менш важливим став той факт, що дві, ймовірно, російські ракети впали на територію Польщі, яка вже сьогодні, відповідно до 4 статті Альянсу, скликає країни-члени для спільних консультацій. Лідери країн Балтії, Чехія та Україна висловили свою солідарність з Польщею, а МЗС Естонії та Литви заявили, що готові захищати кожен дюйм території НАТО. У свою чергу прем'єр Нідерландів Марк Рютте зазначив, що неважливо, якого походження ракети. Важливо, що причиною смерті двох громадян Польщі став масовий ракетний удар РФ по території України.
Таку ж думку, до речі, висловив прем'єр Британії Ріші Сунак. А на питання, чи може Велика Британія бути втягнута у війну, відповів, що важливо встановити факти. Що ж, сподіваємося, що країни НАТО більше не будуть говорити про своє глибоке занепокоєння і як мінімум ще сильніше підтримуватимуть Україну зброєю. Адже наразі це єдиний спосіб вигнати окупантів з нашої території. Будемо й надалі слідкувати за розвитком подій та сподіваємось, що злочини Росії в Україні, а за останніми подіями і в Польщі, світова спільнота не спустить на гальмах. З вами був Михайло Балак. Закликаю вас донатити у благодійні фонди, підтримувати ЗСУ, а також своїм лайком, коментарем та підпискою підтримати діяльність нашого каналу. До зустрічі у наступних відео.